Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Щойно на російськомовному каналі розповів, що світло включили, є світло. Тут бац, і знов вимкнули світло. І немає вдома світла. І щойно в аптеці виключили генератор. Зараз, мабуть, будуть вмикати. Ось з Максиком вийшли на прогулянку, нічого не видно. Така от у нас вийде зараз прогулянка. Зі світлом, на жаль, у Харкові погано, не то що погано, а дуже і дуже погано. Тільки біля А Т Б світло є. Навіть посад не світиться. Ну, зараз включать, мабуть, генератори, тому що щойно вимкнули світло. Та що воно? О, все. І А Т Б погасло. Все. <laughs> Світла немає. Навіть біля А Т Б. І включили генератори, навіть можна зайти, да, Максик? Максика тепер хоч видно, хоч трошки. Посаду. Там немає того, що нам потрібно. А АТБ ще не включили чомусь генератори. Аж якось незрозуміло. Завжди вмикають. А посад світиться, а генератор працює, а АТБ ні. Якось странно, ладно. Все, всім тихого вечора. Не зрозуміло, чому світло знову було. Ну, зрозуміло, тому що усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі, пока.